Якщо хтось забув, мене звуть Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Поїхали! Привіт, народ! Сьогодні буде дуже незвичний випуск і для вас, і для мене, тому що я роблю такий собі експеримент. Сьогодні я вам розповім і покажу про будинок. Ви скажете, блін, ти задовбав. Я вам розповів всю серйозну інформацію, яку мав, там про гроші, як ми купували, все-все, кому було цікаво, подивились. А сьогодні буде в такому лайфстайлі все, що я знімав там, коли ми переїжджали, коли робили ремонти, якісь коментарі я давав, все знімав. Це все не потрапило до повного серйозного випуску, там, де я все розповідав, тому що було не до того. І от в цьому відео ви в таку зборну солянки нашого переїзду і ремонту тут з різними дрібничками, деталями побачите. Ви бачили картинку тільки вже як красиво все зроблено, там все суху інформацію, а в цьому відео ви побачите, як я роблю ремонти, як це все виглядає, що це все не так красиво, як там в картинках пише, а звичайне життя. І також це буде експериментальний випуск для мене, тому що, як ви знаєте, я ж досі шукаю відеомонтажера. Це відео змонтує новий монтажер, можна навіть сказати, кілька монтажерів змонтують з одного і того самого матеріалу. Я виберу, і якщо ви дивитесь цей ролик, це значить самий кращий ролик, який мені більше всього сподобався в плані монтажу з багатьох монтажерів. Не шукайте в цьому відео якусь суперлогіку, тому що воно буде просте, я сподіваюся, смішне, з якимись жартами, там будуть пару смішних моментів. <laughs> Це таке відео про моє лайф-життя, яке я би хотів, щоб залишилось тут на ютубі. Ну що, наливайте узвару і поїхали дивитися. Один із перших разів, коли ми заходимо в хату, вже коли вона наша. Та-дам! Перше включення з нашої нової хати. Другий раз ми тут взагалі в цій хаті після того, як отримали ключі. У нас виходить так. Ми вересень ще платимо за стару нашу хату, де ми живемо, за старий будинок. І оцей вересень нам такий час, щоб ми тут зробили те, що треба. Тут багато що поправити, треба змінити, пофарбувати і так далі на переїзд. І вже з жовтня ми сюди переїжджаємо. А може навіть з двадцятого вересня. Зараз ми приїхали неділя, будемо дивитись, що тут купити взагалі, що замінити, що не працює, що поправити, щоб скласти собі список такої роботи на, грубо кажучи, на п'ятнадцять днів, на місяць вперед. Давайте я вам зараз покажу будинок, який він є ось зараз. Тому поїхали. Тут вхід. Заходимо, тут така прихожа, вішати одяг. Тут чомусь двері не, <laughs> не замикаються, я не знаю, Що з ними не так, буду розбиратись. Тут зала. Теж не знаємо, що робити, вона не дуже велика, але будемо якось розставляти так меблі. Можливо, тут телевізор, камін, можливо, там телевізор, не знаю, побачимо. Далі, це в нас перший поверх, головний. Тут, наче хроніка Нарнії, але тут просто <laughs> така шафка. Це вхід в basement і це така кухня. Нічого особливого, тут поставимо стіл, старенькі такі всі холодильник, посудомийня, плита, старувастенькі. Можливо, колись змінимо, можливо, і зараз, можливо, знайдемо щось бушне, недороге. Щоб нове купити, це якщо нормальне щось взяти, то там тисяча сімсот, дві тисячі просто за плиту, за холодильник, то це треба тисяч двадцять, щоб тільки обновити. Хочемо поміняти також раковину. Тут е- ще, що прикольно, туалет. Ну, прикольно, просто він є. <laughs> Так, швидесенько вам покажу вулицю. Там вже по сусідству у нас сусіди. О, сусіди з собакою. Ох, собака яка, покажи. Покажи собаку. <laughs> Тут буде нам кумарити. Ай, it's okay. Пізніше покажу вам подвір'я більш детальніше, вже коли тут буду щось робити. В цьому році навряд чи будемо в подвір'ї щось робити, зосередимось на середині, тому пішли. Let's go. Підемо в basement. На початку нічого особливого. Все світло майже треба змінювати. Тут теж багатенько роботи, дуже темнувато. Тут треба зробити шафу. Зробимо шафу. Одна кімната по факту. Тут котел. Стоїть його обслуговувати, щоб то такі двері. Тут вхід також. Котел, бойлер, пилисос. Ванна кімната тут є. Тут якби нічого такого. Відмикаємо. І така ванна. Пралка, сушка, все стандарт. І тут такий storage, коморка. В принципі, доволі велика. Якщо захотіти, то можна тут зробити навіть е, кімнату. Але <laughs> наразі нам вистачає того, що є зверху, тут, і буде така кладовка. Але, до речі, я давайте вам покажу електрику. Майже в усіх будинків, що ми дивились, і що ми жили, ну це о- отакий електричний щиток, це норма тут в Канаді. <laughs> Всі кабеля ось так, і це ще я вам скажу ще більш-менш. Буває таке, що взагалі отак от усе комком, клубком, просто кабеля торчать. Люди не паряться з естетикою якоюсь, щоб там щось зробити гарно, щоб в будинку там, не знаю. Я там в Україні, в Європі ніде не бачив, щоб люди отак жили в будинку, навіть коморка якась чи там кладовка, але в будинку ну ніхто отак не залишає. <laughs> Стелю, наприклад, не закриту.
Тут це норма. Тут у нас, до речі, райончик непоганий взагалі-то. І тут є штучне озеро, біля нього прям можна походити, я вам пізніше це все покажу. І тут стоять будинки великі. Я думаю, що вони по мільйон, по півтора десь коштують. Я думаю, що там такого немає. <laughs> Але, в принципі, більшість будинків це такі от середнячок, як у нас, і завжди ось так з електрикою. Ну, але нічого страшного. Ідемо, подивимось нагору. Це тут ковролін, на другому поверсі внизу також. І хочемо його почистити, взяти фірму, потім почистити вентиляції всюди на опалення і, можливо, зробити озонування, щоб прибрати там мікроби, запахи і так далі. Тут не знаю для чого, можливо, для акваріуму. Наш друг Френк говорить, що тут можна поставити комп'ютерний стіл, але я не уявляю, як це, типу, на, на, на проході стоїш, працюєш. Це така головна кімната, буде наша з Вікою спальня. Доволі простора. Прикольно, що на два виходи шафа така, теж треба переробити, не дуже вона зручна. Ці двері — це класичні канадські двері в шафи, і вони трохи піднапрягають. Да, Домініка? Далі в нас іде ванна кімната. Не супер велика якась, але нічого такого. Я би взагалі тут і плитку би змінив, і підлогу би змінив, і все змінив, але наразі побачимо, можливо, трохи освіжимо щось, але генерально нічого робити не будемо, бо нема грошей. Далі, тут кладовка, не буду показувати вам, просто там полички. Йдемо до Домініки в кімнатку. Тут буде Домінікіна кімната, теж лампа там ледь-ледь світить, треба все замінювати. І ще одна кімната, ось тут буде гостьова. Ось і все. Далі все, що буде там щось цікавого, будемо робити. Розповім вам, скільки нам це все коштувало, які витрати, це все приготую, всі цифри. Також <laughs> приготую, скільки ми витратили на облаштування цього, замінити там те, се, там якісь там лампи, скільки це все коштувало, все вам буду показувати, тому що я впевнений, що всі, хто приїхав в Канаду, рано чи пізно куплять будинок, можливо, вже думають. Я вам всього цього раджу, щоб ви купували будинки так в кредит, але вони були вже ваші, і за якихось там п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять років ви могли їх виплатити. Буду вам показувати на власному досвіді, як, скільки, що і коли.
На годиннику у нас
Дев'ять чи десять.
дванадцять тридцять чотири ночі. Я сьогодні закінчив фарбувати. Трішки тут перший слой на кухні пофарбував, вже на другий слой залу. Ось такі ось справи. Запитаєтесь, навіщо я взагалі фарбую? Можна же без цього обійтись і жити. Так, можна. Але не питайте мене, в мене шило в одному місці. Я вирішив, що зараз набагато простіше це зробити, пофарбувати, ніж потім, коли ми заїдемо, вставимо вже меблі, будуть наші речі. Тому я вирішив освіжити трішки будиночок. Чесно кажучи, я не думав, що фарба так дорого коштує і що її йде так багато. Тому що я купив вже п'ять, шість, сім галон, сім ось таких ось е, бутилочок, банок. І вже залишилось тільки дві. Тобто п'ять вже пішло, а це дофіга собі. п'ять галон це триста баксів. А це я зробив тільки один зал, ось тут, на два рази вже пофарбував, і кухню на один раз. А ще basement, ще другий поверх, кімнати, коридор. Ой, не знаю, тому якщо будете щось робити в себе в будинку, знайте, що тут матеріали дуже дорогі. І так, йшов тридцять п'ятий день нашого ремонту, жартую, десь тижня три, вже два, не знаю. Ми фарбували перший поверх валіками, задовбалося, і я вирішив прикупити таку штуку. Це пульверизатор. Зараз спробуємо ним пофарбувати. Так, інструкції.
Да ты быстро показал, блин.
В общем, дивіться, як вона буде в роботі. Обмальовуємось. Коридор. Пульвік. Зараз будемо цей коридор якось пробувати фарбувати. Кімнати вже пофарбовані нараз. Що, поїхати робити красу з цієї кімнати? Найцікавіше. Я тут сам нахімічив термостат. Перший запуск. Якщо піде щось не так, то как би, на ваших очах згорить там пару сотень баксів. Блимає щось. М.
Ну що, народ, от і настав той день, коли ми переїжджаємо. Зараз восьма ранку, неділя. Їдемо за автомобілем. Знову в оренду беремо в U-Haul, як і попередній раз. Я не рекламую, але реально просто зручно і дешево. Тому let's go починати цей день. З переїзду буде тяжкий день. Ввечері ще ми на волейбол хочемо піти. Волейбол — це реально така віддушина, яку пропускати не хочеться. Тому їдемо за автомобілем і будемо переїжджати в свій будинок нарешті. У-гу-гу! Ну що, народ, ось ми і беремо автомобіль в оренду для переїзду. Знову я беру цю бандуру. <laughs> Зараз покажу, що тут як. Коротше, ось моя бандура. Це грузовик величезний, а я їжджу на- зі звичайними правами буду на ньому. Але я вже на досвіді, я вже на такому їздив. Їдемо зараз в Tim Hortons за кавою, потім їдемо переїжджати.
Давнюшечка?
Їдемо на новий будинок? Подобається тобі? Поїхали! Все, переїхали. Інших людей перевезли на нашу стару хату. Тепер залишилось тільки розбирати речі уже в нашій новій хаті.
Garage sale, новый завоз, приходи, покупай, смотри.
Привіт.
Я кого я тут бачу?
Вікторія Сергіївна, кілька слів після переїзду. Втомилась?
Не сильно важко. Це був класний переїзд. Краще, ніж раніше. Багато роботи зроблено, але багато ще чекає. Як все зробимо, покажемо все вам.
Ось так, ми на сьогодні вже закінчуємо. Їдемо ще в сестри у Ангеліни, он там он стоїть. Ночувати ще будемо. Але вже більш-менш все розставлено. Ну, звичайно, що ще багато чого поправляти, допрацьовувати. Що забув?
Кофту свою.
<laughs> Швиденько вам покажу результати, як вже ми тут наверху. Домінікіна кімната вже майже готова також. Це така, типу, буде гостьова, але вона поки що така завалена. Звичайно, ще куча всього розбирати, вішати, ставити. Але вже ліжко готове, всі діла. Але ми ще сьогодні заночуємо у сестри. І останній разок, ми вже в неї два тижні живемо. Дякую тобі, Джинджа. <laughs> Велике за допомогу. Бо нема що їсти, нема що тут цей, то ще заночуємо в неї. Я зараз ще їду на волейбол. Куди ж без волейболу, нікуди не дінешся. <laughs> Для нас волейбол як свято, ми чекаємо його з хлопцями, щоб пограти. Кожен тиждень граємо тут в Реддірі в волейбол з українцями. Тому, хто хоче, хто хоче грати в волейбол з Реддіру, пишіть мені, я добавлю вас в групу в Телеграмі, будемо грати. Ну що, народ, трошки вам еротиків на ніч. Ми першу ніч сьогодні ночуємо вже в нашій власній хаті. Я взагалі перший раз в житті у власній хаті ночую. <laughs> Якщо треба запечатліть этот момент, і пішли проведете мене до ліжка. Оп. Шкарпеточки. Спокійної ночі. Ну що, подивились трошки цього крінжового відео? <laughs> І про все, і ні про що. Якщо вам сподобалось, може все ж таки вам сподобалось, поставте вподобайку і підпишіться на цей канал. На цьому каналі я розповідаю про життя в Канаді звичайного ось такого хлопця, який йде через різні перешкоди, робить свої помилки, чогось досягає. І все це я розповідаю без прикрас, отак, як воно є. І я нагадаю, що саме ви є двигуном цього каналу, тому що саме для вас я знімаю цей контент і розповідаю цю корисну, іноді смішну, іноді цікаву просто інформацію. Взагалі, От на зараз я ще не знаю, яке там відео вийде, класне чи не класне, мені сподобається чи не сподобається. Але ви в будь-якому випадку вже знаєте, сподобалось воно вам чи ні. Напишіть в коментарях, чи подобається вам такого формату відео і взагалі і монтаж, і все. Оцініть це відео, будь ласка. Це важливо для мене. Дякую вам велике.